На дресирування привезли сенбернара, вік собаки 8 місяців. На даний момент знає, що вона баді. Додатково додамо відео про результат дресирування. Дякуємо за увагу. Баді, до мене. Молодець. Сидіти. Розумний пес Баді. Результат дресирування сенбернара. Лежати. Молодець, Баді, чекати. Дана команда чекати. Собака чекає наступної команди. Додатковий подразник кіт. Реакція нейтральна, молодець. Стояти. Молодець. Сидіти. Умри! Баді, молодець, умри. Молодець. Умри! Умри, молодець. Стояти, Баді. Молодець, Баді. Гуляй. Гуляти. Також виставлена межа. Собака не виходить за територію без дозволу. Молодець, Баді. Не можна. Бачите, ворота.